Микола ВОЛОХОВ, Абдула, командир групи «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади, зараз з нами на зв'язку. Вітання вам, пане Миколо, доброго дня.
Добрий день.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Вже наші глядачі бачать на екрані QR-код і також номер карти. Ми можемо вже донатити, допомагати нашим військовим і вам, безпосередньо підрозділу «Терра». От на що збираємо і чим ми сьогодні можемо бути корисні. Прошу, будь ласка, з цього розпочати.
Залюбки розповім. Глобально те, чим ми займаємося на фронті, те, чим зараз займається вся Україна, наша спільна мета, яку ми маємо досягти, за яку вже ми 3 роки воюємо і проливаємо кров, і втрачаємо кров. Це дві речі. Глобально це дві речі. Це знищення окупанта на українській території і це збереження життя тих людей, всіх людей насправді, і людей в тилу, і людей на фронті. А зараз ми збираємо на таку штуку дуже важливу, як військова логістика. Ми збираємо на пікапи з комплексами радіоелектронної боротьби. Навіщо це потрібно, поясню. Для того, щоб отакий FPV-дрон «Камікадзе», який, до речі, ми також з вашою допомогою, на який ми збираємо кошти, долетів до ворожого танку, до ворожої БМП, до ворожого бліндажу, до ворожої піхоти на нашій території. Треба, щоб розрахунок, який керує, ті пілоти, які управляють цим дроном, доїхали до лінії боєзіткнення. На жаль, у нас не вистачає броньованої техніки, і броньована техніка в першу чергу йде для забезпечення потреб штурмовиків, механізованих підрозділів, розвідників, ті, хто безпосередньо має боєзіткнення особисто сам. А для розрахунків FPV ми використовуємо пікапи, які ми самі купуємо, які нам надсилають волонтери. І після зими дуже багато таких пікапів зламалося. Нам потрібна ваша допомога, щоб ми їх купили і поставили на них комплекси РЕБ. Це ті речі, які ворожим дронам, у ворога теж є отакі дрони, на жаль, не дають долітати до наших хлопців, коли вони знаходяться в самій вразливій позиції, коли їдуть на позицію. Бо на позиції там є бліндажі, там є окопи, там є де сховатися. Тому, друзі, я прошу всіх задонатити на знищення окупанта на українській землі. Я вам пояснюю, я не кажу спрощено, що ми збираємо на дрони, я вам пояснюю, як є. Тому що от особисто, якби я донатив на щось, то я хотів би, щоб мені пояснили, як воно буде працювати, як ці кошти будуть працювати, як ця інвестиція в перемогу буде працювати. Тому я вам поясню. Друзі, от дивіться, оці чудові гексакоптери, хтось може пам'ятає, ми колись разом на них збирали.
Так.
Бачите, величезний дрон, два великі боєприпаси, 5 кілограмів може він тягти і може він їх занести на 20 кілометрів. У нас виходило долітати на 20 кілометрів і підривати ворожі бліндажі. От для того, щоб оцей дрон долетів до окупанта, задонатьте, щоб наш розрахунок доїхав на позицію і міг виконати свою роботу. І щоб наш розрахунок залишився живий. Я перепрошую, що я трошки емоційний, завжди, коли ми говоримо про збереження життя. Коли я говорю про збереження життя своїх друзів, я хвилююся за них. Важливо знищити ворога, але й важливо, щоб кожен лишився живий. І зараз ви можете, задонативши за цим QR-кодом або за номером картки, який написаний нижче, зробити так, щоб у хлопців був більше шанс працювати в безпеці, ну і знищувати ворога, звичайно.
Пане Миколо, я от навпаки зараз вас підтримую, що емоційність дуже доречна в таких речах, як збереження життя і збереження життя наших оборонців. І, власне, ми зараз з вами говоримо, ми розуміємо, можливо, глядачі не знають, що група «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади – це фактично харківський напрямок, один із найскладніших. І, до речі, стосовно цього напрямку, у нас є повідомлення від ОСУВ «Хортиця» з приводу того, що перегруповується зараз ворог і, ймовірно, готується до поновлення активних штурмових дій. Пане Миколо, от що зараз в зоні вашої відповідальності, чи також, можливо, розвідка спостерігає ці перегруповування? Яка ситуація станом на зараз?
От хотілося б сказати дійсно, що ворог буде поновлювати наступальні дії, але реальність вона трошечки більш сумна насправді, бо якби він поновлював, це б означало, що він робив паузу. І була б пауза, була б можливість перегрупуватися нам, була б можливість відпочити тим хлопцям, хто знаходиться в окопах на передових, була б можливість зробити ротацію, але по факту в тій ділянці, яку отримує 3-я окрема штурмова бригада, його активність вона не припинялася. Це величезна проблема. По тим причинам, про які щойно говорив, немає можливості відвести на навчання людей, немає можливості зробити ротацію, немає можливості видихнути і от щоб була пауза. Всім людям потрібна пауза, всім людям потрібна і фізичний, і психологічний відпочинок. На жаль, такого щастя ми не маємо. Ворог продовжує тиснути, але я розумію, чому саме така заява була зроблена, тому що в останній час цей тиск, він став більш напруженим. От навіть скажу таку штуку, от це ПГ-7Л від РПГ-7 постріл підвищеної потужності пробиває 400 мм броні, можна Т-90 спалити. І по причині, що у нас є отакі чудові дрони, а ворожі танки дуже давно не
Зараз спробуємо.
під'їжджали.
Пане Миколо, ви з нами на зв'язку?
Два танки було знищено. Хочеться приємну новину сказати, два танки отакими дронами було знищено, і хочеться відмітити два розрахунки батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Я прямо скажу, я користуюся можливістю, хочу, щоб про ці команди люди знали в Україні, знали конкретні назви команд. Це розрахунок «Помста» і розрахунок Project Spike. Два танки було знищено на Харківському напрямку. Там була командна робота, всі знищення ворожої техніки – це завжди командна робота. Ці танки, як мамонти, фактично забивають, вони завжди з першого разу виходять вразити його кудись, так, щоб він здетонував. Але ці два розрахунки
Друзі, поки ми налагоджуємо зв'язок з Абдулою, я ще раз нагадаю, що в нас оголошений збір, і ви буквально бачили зараз в руках пана Миколи те, на що ми з вами донатимо.
Так.
Це інвестиція в життя та здоров'я наших військових, тому що це техніка для того, щоб знищувати ворога, для того, щоб допомогти нашим військовим, ну і, звичайно, допомогти в логістиці, тому що це дуже важливо. Вже пан Микола з нами на зв'язку. Я нагадаю, що загальна мета збору – це 5 мільйонів, і станом на зараз на банці 2 мільйони 643 тисячі вже є. Тому ми дякуємо за кожну гривню. Будь ласка, продовжуйте. Пане Миколо, вам слово далі, будь ласка.
Так, трошечки перебився зв'язок, але я трошечки повторю ту думку. Два танки знищили розрахунок Project Spike і розрахунок Помста. Чи це гарно? Так, це гарно. Ворог втратив техніку, але він поновив зусилля. Здавалося, що техніка закінчилася, здавалося, що він вже не буде пробувати, але він продовжує, і піхотні зусилля ворога значно збільшилися. У нас такі було кілька днів, от щоб не збрехати, скажу, це 3 дні були.
Ми розуміємо, що були і складні дні, і ті військові, які перебувають і на Харківському напрямку, і на інших надскладних напрямках сьогодні, вони всі достойні того, щоб ми з вами допомогли, задонатили і, звичайно, зробили все можливе для того, чим ми сьогодні будемо корисними. Якщо продовжити, пане Миколо, ще раз нагадаємо, збір є оголошений, друзі, номер карти також. Те, що сьогодні відбувається з боку окупантів, яким чином вони атакують, як вони змінюють тактику, от що ви бачите на передовій, як сьогодні діє ворог?
Більше стало бронетехніки. Більше стало бронетехніки, це є значною проблемою, тому що останній, мабуть, місяць вони пробували піхотою без броні, і у них не виходило. Вся піхота, скажімо так, їхала на концерт до Кобзона. Результат за день досягав до 100 піхотинців, це рота, 100 піхотинців вони могли покласти. Знову ж таки, трошечки перепрошую за такі проблеми з зв'язком, ну, такі у нас реалії тут, але хотів повторити, за останні 3 дні вдалося за ці 3 дні 3-й окремій штурмовій бригаді переробити батальйон. Так, нарахували, що безповоротних втрат близько 500 чоловік завдали їм. І про це, власне, командування зараз і каже, про те, що їхні зусилля стають більш інтенсивні. Я думаю, що це досить тісно пов'язано з міжнародною ситуацією, що ведуться, скажімо так, перемовини, і кожен хоче в них зайняти максимально сильну позицію. Я, друзі, хотів цій концепції, то мені здається, що От нам на фронті здається, що от що ми з цим маленьким дроном, що ми можемо зробити, так? Ну, знищити танк, але ж у них там сотні танків. І, здається, в тилу, я певен, ну, мені друзі про це кажуть, що, здається, що ми тут можемо зробити в цих глобальних подіях? Європа, США, Україна, величезні країни світові ведуть перемовини. Але насправді ми можемо. І кожен оцей танк, який знищила, наприклад, Помста і Project Spike, він не просто завдає їм втрат, він підсилює нашу позицію. Тому що в цей складний час наші союзники бачать, що ми консолідовані, що ми ефективні, що ми не покладаємо рук. І я це про що кажу, друзі? Задонатити зараз за цим QR-кодом або за карткою, яку вказано нижче, на бойові пікапи для групи Терра, на бойові пікапи з ребами, щоб ми доїжджали до позицій, щоб ми ефективно знищували ворога. Це не просто допомога нам зараз в моменті, так? Це не просто покращення нашої боєздатності, це підсилення нашої переговорної позиції. Це краще, що можна зробити. От я орієнтуюся, командир уже 3-го армійського корпусу Андрій Білецький нам каже: хлопці, дивіться, ви ж не думаєте, що ви знищили роту піхоти. Ви підсилили ту переговорну позицію, бо кожна війна закінчується миром, кожна війна закінчувалась всю історію людства перемовинами, і зараз ми з вами можемо до цього докласти своїх рук, хоча, здається, це політики домовляються, але вийде чи не вийде, залежатиме від нашої позиції. Зараз, задонативши нам, ви підсилите нашу позицію, ми підсилимо українську військову позицію, і це реально працює. Так воно працювало завжди. І я вірю, що ми зможемо разом досягти цієї міцної позиції. Зараз в Україні відбувається велике формування нових підрозділів. Корпуси формуються. Наприклад, на основі 3-ї штурмової формується 3-й армійський корпус. Потрібні дуже значні ресурси, щоб все це забезпечити. І ви можете зараз конкретно в цьому прийняти участь. Не на словах підтримати, а підтримати діями. І я вас переконую, друзі, що це спрацює. 3 роки ми тримаємось, згадайте ті самі жахливі події: Київ, Харків, Херсон, коли здавалося, що все втрачено, і ми змогли витягти. Зараз вже набагато простіше насправді. Але ми маємо бути консолідовані і, знаєте, коли ти біжиш забіг або їдеш гонку на мотоциклі чи велосипеді, варто в останні крайні 100 метрів, варто не опускати рук, варто давити на газ. Давайте давити на газ разом, а ми будемо давити на газ на тих пікапах, які ви нам зараз допомагаєте зібрати.
Пане Миколо, ми вам дякуємо і за емоцію також.
Дякуємо.
Дуже важлива зараз інформація, яку озвучив Микола Волохов, позивний Абдула, командир групи «Терра». Це 3-я окрема штурмова бригада і це харківський напрямок. Друзі, будь ласка, зробіть також свій внесок підсилення наших оборонних спроможностей на Харківщині. QR-код і номер банківської картки на ваших екранах.
Дякую, дякую. До побачення.
60 тисяч нам вдалося, до речі, зараз задонатити під час прямого ефірного спілкування, але банка відкрита, тому будьте активні і надалі.